Я тут, щоб розповісти вам, чому в моїй родині всі жінки, включно з 9-літньою Христею, моєю внучкою, вже провакциновані проти вірусу папіломи людини ВПЛ. Як кажуть лікарі, як вчить медицина, саме цей вірус відкриває навстіж шлях до раку шийки матки. А рак шийки матки – це основна в Україні причина смертності жінок дітородного віку. Ця статистика означає, що це не десь далеко. Це ваша мама, це ваша родичка, це ваша подруга, ваша сусідка, ваша сестра. Це в цій війні уже стріляють по наших квадратах. І ця статистика зростатиме під час війни нинішньої, коли на плечі кожної з нас ще й падає психологічний прес від колосального воєнного стресу. Дорогі жінки, бережімо себе, любімо себе, цінуймо своє життя, найвищий Божий дар. Не забуваймо, раз на рік вдатися до гінеколога. Хто не має такої можливості, існує тест для самозабору на ВПЛ. Будь ласка, скористайтеся цим прекрасним, зручним девайсом. Вакцинуйтеся, убезпечуйте себе, бережіть своє здоров'я. Шануймося, бо ми того варті.